Лише уявіть собі, що ваша молодість колись закінчиться. Сьогодні ви молодий спеціаліст, впевнено крокуєте кар'єрою, плануєте сім'ю чи домашніх улюбленців. Та чи думали ви, з ким і як житимете за 20-30 років? В сьогоднішній програмі ми розповімо, що таке диван розпачу. День за днем пані Марія чекає. Кожен світанок для неї вже не в радість. Єдина розвага – це телевізор. Діти телефонують раз у місяць. Вони поїхали за кордон шукати кращого життя. Пані Марія на люди виходить рідко. Її сусідку шахраї обманули на останні гроші. Свої проблеми вдома вона не вирішує, адже в комунальних службах її, в колишньому успішного інженера, тепер відверто зневажають. Тому пані Марія зневірилась і чекає. Чекає, коли прийде її час.
Я дочкою займаюся, в мене дочка інвалід першої групи, і мені приходиться біля неї ходити весь час.
Такий вже вік, ми одинокі майже всі. Тут діти пороз'їжджалися, всі сама. А приходиш тут і так знаєте, відживаєш.
Я вважала себе невдахою в тому відношенні, що не відбулася як спеціаліст. Працюю прибиральницею. І мені бракує спілкування, власне, на роботі, тому що з такими людьми не дуже рахуються. А тут завжди нам дзвонять, завжди нас повідомляють, що цікаві люди хочуть з нами поспілкуватися.
Як пенсіонери житимуть сьогодні, залежить від кожного з нас. Самопоміч чи не вперше в Україні запропонувала створення центрів спілкування для літніх людей. Спершу було важко.
Коли на початку в таких програмах для літніх людей брало участь 5-7 чоловік, то тепер це 35-40 людей на різних заходах, може бути і 300 людей на певних концертах або вечорах відпочинку. І це дуже приємно, бо люди показують, що це потрібно, ця діяльність потрібна в Україні.
Самопоміч у всіх 6 районах міста відкрила близько 10 центрів спілкування. Від центру міста до найвіддаленіших його куточків – Левандівки та Сихова.
Ми не можемо для пенсіонерів збільшити пенсії, ми не можемо здешевити ліки в аптеках, але ми можемо створити можливості для них, щоб їхнє життя було більш насиченим і цікавим, щоб воно не було таким одноманітним, чекаємо тільки дня пенсії.
Відтепер декілька разів на тиждень для них організовують практичні зустрічі з лікарями, цікаві екскурсії та виїзди за місто. Відвідувачі осередків самопомочі запевняють, їхнє життя здобуло нового сенсу.
З лікарями зустрічі, з психологами, з юристами і так далі. А це дуже, дуже потрібно, бо ну, не завжди є така змога десь таке послухати. І це якраз стимулює нас Старших людей.
Будуть організовувати поїздки в липні, такі поїздки. Теж дуже цікаво. Ну, куди я сама поїду? Так, а як буде вже група, цікаво, екскурсовод, подивитися на замки, на то. Хоч колись в молодості я їздила, але дуже цікаво. Так що я дуже вдячна Самопомочі за те, що можна себе десь посвятити.
Самопоміч планує створити нові можливості для пенсіонерів та долучити їх до соціального життя міста, привчити суспільство рахуватись з думкою старших людей, які своїм неоціненним досвідом можуть надати відповіді на усі питання.
Для нас важливо залучити старших людей до життя міста, щоб вони були корисними, щоб вони могли брати участь в якихось програмах, бути активними. На Заході, в Європі, в різних країнах Європи поширено, коли пенсіонери створюють ради при муніципалітетах і радять мерам, як розвивати місто, які напрямки покращувати, що змінювати в місті.
Старість і неміч. Думка про це лякає. Невже тому ми ігноруємо старших, сподіваючись, що хтось винайде пігулку вічної молодості?
Були роки, як пам'яті пропали, пройшли, як непомітний дощ. Були роки, що на камінні площ камінними оброслими стали. Були роки, що гори нам несли, голодні вести, чорні переднівки. Були роки, що з хатньої долівки вели на трясовіні кабали.
Кожен п'ятий, кому за 50, одинокий. Кожен десятий не може себе обійти. 40% суїцидів здійснюється людьми похилого віку, але не старість, а байдужість інших провокує їхнє небажання жити.
Кожному мешканцю нашого міста, молодій людині, середнього віку людині, треба зважати на старших людей, треба дивитись на свою поведінку по відношенню до старших людей в транспорті. Бо пролетить 20-30 років, пролетить за одну секунду, і ми так само будемо їхати в тій маршрутці і дивитися, чи нам хтось уступить місце, чи не уступить.
Тому «Самопоміч» спільно з газетою «Львівська пошта» до Дня матері продала 2000 вітальних листівок, а за вилучені кошти придбала пральну машинку у геріатричний пансіонат, де доживають свого віку понад 200 покинутих матерів. Не так страшно зустріти старість, як залишитись одному. Так склалось життя пані Марії. В неї, як і у всіх колись, бурхлива молодість, працювала журналістом, була в курсі державних таємниць. Однак після ДТП залишилась інвалідом. Щоб хоч якось розважити себе, малює природу, яку зберегла в пам'яті.
Це оціненна допомога для мене, бо я після операції на хребті, мені практично важко доглядати за помешканням, тому я з великою вдячністю приймаю ту допомогу, яку пропонує «Самопоміч».
Творити добро легше, ніж ви думаєте. Долучайтесь до проекту «Світло в оселі».
Вже третій рік підряд, так, волонтери, ми ходимо до людей, не просто поприбирати їм в квартирі, не просто показати, що прийшов, а поговорити з цією людиною, дати їй зрозуміти, що вона є потрібною, що про неї не забули.
Кожен четвертий українець живе за межею бідності. Середня пенсія у 1300 гривень примушує не жити, а виживати. Однак відсутність грошей не причина вести відлюдькувате життя в чотирьох стінах. Тут вже питання до кожного з нас, які можливості ми можемо створити для пенсіонерів, для наших матерів, дідусів та бабусь, в яких умовах житимемо ми за 30 років. Найперша Самопоміч почала зі здоров'я.
Я була на капельницях, до мене швидкі приїжджали, ніякі уколи, ніякі капельниці, ну, зовсім мені нічого не помогло. А зараз я 2 години зарядки, прес, холодна вода, це зранку, а після обіду ходьба. Кожний день, година.
На початку, коли ми починали нашу діяльність в сфері популяризації здорового способу життя серед літніх людей, спостерігалася дещо зневіра. Тобто люди достатньо так зневірливо дивилися на те, що саме оздоровча гімнастика, для прикладу, може вплинути глобально на їхнє самопочуття.
Коли нам двадцятка, здається, ресурси організму невичерпні, але через декілька років зайва вага та болі в серці переконують у зворотньому. Проте займатися спортом на пенсії аж ніяк не пізно. Оздоровча ходьба – це універсальні ліки, до того ж цілком безкоштовні. Єдине, що потрібно – це бажання та кросівки.
Санаторії попробувала і операції дві перенесла, але результатів не дуже багато. І тому надія, я вірю, що з допомогою самопомочі і з допомогою таких знатоків, як Шимко, що то буде дійсно на користь для пенсіонерів.
Безкоштовне оздоровлення чи не вперше в Україні запропонувала Самопоміч.
Можна стати, задумавшись про це. Треба прийняти для себе рішення, що я починаю нове життя. Але для такого рішення мають бути дзвіночки. І Самопоміч є тими дзвіночками, яка показує людям: увага, подумайте, будь ласка, чим займаються ваші діти. Увага, подумайте про те, чим ви займаєтеся. Подумайте не про сьогоднішній і завтрашній день, а подумайте про 20 років наперед, яким буде життя вашої сім'ї через 20 років, якими будуть діти, якими будете ви і якими будуть ваші батьки. Для того, щоб ви жили хорошим життям, якісним, для того, щоб ви самі були задоволені і не нили від того, що болить з цього боку і болить з того боку, то ми пропонуємо людям спорт.
В Україні кількість пенсіонерів щороку прирівнюється до кількості працюючих. Здавалося б, цій верстві населення держава мала б вділяти значну увагу, але у наших реаліях покращення життя пенсіонерів відбувається лише на папері. Владоможці не роз'яснюють прав пенсіонерам, відтак провокуючи небажання ними користатись.
Зорянка, які я маю пільги як ветеран праці?
Отже, є закон про основні засади соціального захисту ветеранів праці, відповідно до якого є пільга щодо першочергового безоплатного зубопротезування, також переважне право на забезпечення санаторно-курортним лікуванням.
Дуже багато пенсіонерів і людей пенсійного віку самостійно не мають змоги розібратися в індексах, коефіцієнтах і ставках.
Тому «Самопоміч» робить юридичну консультацію доступною для львів'ян. Щодня юристи приймають більше 50 дзвінків та 20 людей на особистих прийомах. Якщо у вас є питання по земельному, трудовому, сімейному праву, вас цікавить, як створити ОСББ чи вирішити комунальні проблеми, звертайтесь до «Самопомочі». Тут вам не відмовлять. Ми чи не щодня чуємо про те, що пенсіонери стають жертвою хамства у владних структурах. Люди золотого віку, немов прохачі, повинні вирішувати свої питання щодо субсидій чи пенсій. Щоб оформити житлову субсидію, пані Лариса звертається до охоронця міської ради, адже не знає, куди піти.
Прошу підказати, куди мені звернутися з питання оформлення житлової субсидії. Хочу оформити субсидію.
Далі розпочався рейд по кабінетах. Жінці довелось побігати поверхами.
Є табличка, але вона досить, як для мене, недоступному місці. Я не могла там прочитати кабінет.
Тому є велика ймовірність, що вже наступного тижня юристи самопомочі зі спеціалістами просто з блокнотом і ручкою підуть по коридорах ратуші і самі будуть заходити в кожен кабінет, самі виписувати їхні напрямки діяльності і з цього формувати дошку і потім передавати її для розміщення.
Щоб бігати по кабінетах за проханнями чиновників більше не доводилось, «Самопоміч» пропонує виготовити вказівну таблицю з конкретними виконавцями. 50% самогубств скоюють пенсіонери. Переживання впродовж життя, інвалідність чи погане самопочуття, смерть когось із подружжя, проблеми з дітьми – все це приводить до депресії. Але сьогодні ми вам покажемо іншу сторону медалі, де літні люди радіють своєму віку. Прикладом такого є вечір відпочинку до Дня Святого Валентина, де понад 300 людей вкотре переконали, що вік любові не перешкода.
Цією акцією ми хотіли, щоб люди старшого віку зрозуміли, що кохання не підвладне часу. Вони можуть кохати в будь-якому віці, навіть тоді, коли вже в них золоті роки, коли їм вже за 60 і за 80.
І всі стараються для людей, тому що сам не виберешся, ви ж розумієте, то ж все роки.
Ми дуже гарно спілкуємося в самопомочі, ми ходимо в клуб. Сьогодні я закінчила комп'ютерні курси від самопомочі, безкоштовні на Левандівці. Безподобно, все сподобалося, дуже гарно і співають, і танцюють, і вже в такому віці люди прекрасно прямо.
Старший вік не перешкода, а можливість, адже вільний час на пенсії можна використати з користю для людей.
Нам стало цікаво, чи люди з таким великим життєвим досвідом вірять у кохання.
Як я кохаю чарівну цю пору, як я не можу без тебе вже жити. Це є кохання, це любов, це вічність, любов – це вічність.
Ми не можемо уявити життя без комп'ютера, натомість більшість пенсіонерів взагалі бояться до нього підійти. Хоча для літніх людей комп'ютер чи не найкраща можливість працювати над собою, здобувати потрібну інформацію, спілкуватись з давно забутими друзями.
Знаєте, дійсно задоволена. Я серйозно кажу, я до комп'ютера підходила, хіба так заглядала через плече чиє. Тепер я можу вже трошки там сама розбиратися, я вже навіть виходжу в інтернет і шукаю собі щось цікаве. Я можу відправити листа знайомим, можу поспілкуватися по інтернету.
Пані Людмила пише листа подрузі. Кілька років вони майже не спілкувались, а тепер завжди на зв'язку.
Ти зареєструвався, значить, ти можеш десь з кимось поспілкуватися. Це вже, знаєте, як душу гріє. Думаю, що та я не зовсім ще <laughs> зовсім штубак, а щось можу. Це дуже приємно.
Літні люди – це наші батьки. Вони так само, як і ми колись в молодості, потребують уваги, віри в себе та причетності, адже ніхто ніколи не помолодшає. Тому не чекайте, зателефонуйте батькам вже сьогодні.
Це активізація в місті, це активізація в області, це активізація в Україні, тому що дуже багато сьогодні людей приїжджають до Львова і вони хочуть ту справу робити в своїх містах. Ми їм, будь ласка, дивіться, як ми робимо. Робіть краще, робіть більше. І це не є, знаєте, якийсь там патент чи якась особливість. Це просто відпрацьована модель, як меншими ресурсами зробити більше справ.